Чому ми робимо дурні вчинки? Зараз на прикладі однієї історії я спробую вам пояснити. Додивіться відео до кінця. Коротше, історія така. У Львові випав сніг, я йшов на роботу і згадав собі одну таку історію. Коли я жив в Кам'янці-Подільському, я жив в похилому дворі. І кожної зими ми з хлопцями заливали собі ковзанку. Одної зими ми залили таку ковзанку, яка могла би ввійти в книгу рекордів Гіннеса. Вона була від першого під'їзду і до четвертого. Тобто ти розбігаєшся біля першого під'їзду, падаєш на сраку і доїжджаєш аж до четвертого під'їзду. Значить, залили ми ту ковзанку, вона замерзла, ми собі трохи покаталися, я навіть собі зуба переднього встиг вибити на тій ковзанці, і стоїмо біля першого під'їзду і ржем, напевно, навіть з того, що я собі зуб вибив. І тут до другого під'їзду під'їжджає міліцейський бобік. Міліціонери виходять і йдуть в під'їзд. Ну, хтось їх викликав, я не знаю, якийсь конфлікт чи бійка на фоні алкоголю. І щось їх дуже довго нема. А ми дуже захотіли знов покататися. І єдине, що ми придумали в той момент з хлопцями, це взяти, нас десь було шестеро, і той бобік попхати. Власне, що ми і зробили? Підійшли і такого просто впхали той бобік, і дякуючи нашій ковзанці, що він почав просто собі повільно їхати вниз. Ми зрозуміли, що ми зробили щось трохи не так, як ми хотіли, тому що ми е, стоїмо, а бобік їде вниз. Сам, без нікого. І ми вирішили вернутись назад під під'їзд. І тут з другого під'їзду виходять троє міліціонерів з тим чуваком, який буянив, і проводжаючим поглядом дивляться на бобік, який їде сам вниз. Двоє з них починають його доганяти, і незрозуміло для мене, чому починають спереді впиратися в нього і теж разом з ним їхати, тому що вони стоять на ковзанці, на якій їде бобік. Третій міліціонер, який лишився з чуваком, якого вивели з другого під'їзду за те, що він бушував, подивився на нас біля першого під'їзду, зрозумів, що ми ржем, значить це ми щось зробили з тим бобіком, починає бігти до нас. Але він також вибігає на ковзанку і починає падати і на сраці з'їжджати вниз, доганяючи бобік, який зупиняють два міліціонера нижче. Той чувак, якого вивели з під'їзду, дивиться на цю всю ситуацію. Один їде на сраці за бобіком, якого ловлять двоє інших міліціонерів. Просто розвертається і йде додому. Як там відбувалось все далі, я не знаю, бо ми побачили, що до нас біжить міліціонер і просто втекли. Висновок. Чому ми робимо дурні вчинки? Тому що нам не вистачає в житті емоцій. І я вас прошу одну штуку, друзі. Якщо ви робите дурні вчинки, робіть їх веселими і такими, які не шкодять комусь іншому. Сподобалась історія? Не забудьте поставити ваш лайк, написати якийсь коментар і обов'язково підпишіться на канал, бо в мене таких історій ще багато. Будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої відео. Там ще то все його жінка коментувала з балкону.